Страйк перевізників на Прикарпатті. Сьогодні цілий день у Івано-Франківську не курсували маршрутки. Автобуси зупинилися на знак проти пільгового перевезення пенсіонерів. В Івано-Франківську за рішенням мерії їх возять безкоштовно з 10 до 16 години. Через це, кажуть водії, вони зазнають суцільних збитків. Страйкують перевізники на кінцевих зупинках маршрутів. Ось тут зібралися десятки автобусів. Водії та власники погрожують не виїжджати на роботу до тих пір, поки на їх вимоги не відреагують. Основна з них – зменшити кількість тих пасажирів, хто має право на безкоштовний проїзд, бо саме через них збитки, бідкаються водії. Щоб не виходити в мінус, згодні возити не більше п'ятьох пільговиків на день.
Чи багатодітні, і мами їдуть, і тато їде, і діти їдуть. Далі їм якісь там паспорта червоні чи сині. Що це таке є? І пенсіонерів, і молоді пенсіонери було як або по віку, або як, а ні, то всі гуртом. 10 година, автобуси битком йдуть, а грошей немає. А ввечері газда питає, а гроші де?
Поки перевізники страйкують, у місті на зупинках скупчення пасажирів, автобуси і тролейбуси переповнені вщент.
Запізнююсь у лікарню. От я на прийом до лікаря, я не знаю, зараз попаду, а лікаря не буде. Ну і що я маю робити?
Я взагалі би на місці наших депутатів забрала б у них ліцензію і все, і на тому був би кінець, бо вони взагалі такого хамства в автобусах цих приватних немає.
Мерія у збитковість маршрутного бізнесу не вірить і нагадує перевізникам: 2 роки тому їм дозволили підвищити тариф до 2 гривень за умови, що пенсіонери їздитимуть безкоштовно. Тож зараз іти на поступки чиновники не збираються.
На останньому конкурсі з перевезення було 5 претендентів на одне місце. Це про щось говорить, так? Ну, якщо воно збиткове, чому 5 чоловік іде на одне місце на конкурс? Ну, нехай здають. Нехай здають свідоцтва, хто не хоче, розривають угоди, віддають дозвола на перевезення, і ми будемо шукати людей, які будуть возити.
Правову оцінку діям перевізників, які сьогодні не вийшли на маршрути, дасть прокуратура, кажуть чиновники.